Знижками. Розпродаж стартував. Напередодні Нового року мільйони українців бігають по магазинах за знижками, а опиняються у лапах шахраїв. Під час акцій спритні торгівці втюхують українцям прострочений і шкідливий для здоров'я товар, а під виглядом елітки підсовують дешеві підробки. Зараз гроші покажуть, як не стати жертвою новорічного лоходрому і хто лишає українців заповітних різдвяних мрій.
Ось так зазвичай проходять омріяні розпродажі. Люди, наче собаки на кістки, кидаються на дешевий товар. За знижкою покупці готові бігти навіть голяка. Стандартна акція великих супермаркетів: купуєш товари, отримуєш марки. За одну таку марку треба накупити на п'ятдесят гривень.
Французький бренд, у них навіть на логотипі намальований французький прапор.
Ми спеціально перевірили акційні товари, заради яких покупці ходять у один і той же супермаркет цілий рік. Виявляється, за європейськими брендами зазвичай ховають китайський непотріб.
Практично ніякого відношення до Франції немає. Це російський бренд, це російський посуд, випущений в Китаї. Більше того, на території Росії цей бренд неодноразово наказувався.
Зустрічаємося з менеджером нібито французької фірми, яка влаштувала акцію для одного з найбільших супермаркетів країни. Кажемо, що хочемо купити посуд для магазину.
Но если не веришь, что Берго в Германии, ну почему не веришь, что это Франция? Уровень брака у нас один из самых низких.
Ось таку диво-турку пропонують купити за півціни. Вартість зі знижкою дев'яносто п'ять гривень, її можна придбати лише по акції і лише якщо накупив в супермаркеті щонайменше на двісті п'ятдесят гривень. Але ось несподіванка. Знаходимо в інтернет-магазині ту саму турку. Ціна майже така сама, ще й приносять прямо під двері.
Артикул В С восемь шесть три четыре, да?
Але наступного дня журналісту передзвонюють з приводу замовлення. Коли дістали диво-турку, вона розвалилася прямо в руках у працівника інтернет-магазину.
Ручка не прикреплена к самой турке. Мы такой товар не принимаем, мы его возвращаем назад поставщику.
Гроші проводять експеримент, як магічно на людей діє слово «акція». Ціну на товар множимо на два і влаштовуємо власну акцію. Продаємо нібито зі знижкою п'ятдесят відсотків. Експериментуємо ось у цій маленькій кав'ярні. Журналістка лише вписує нібито акційну ціну і розклеює папірці, а от переконувати покупців довіряємо професіоналу.
Правильно преподнести, убедить человека в том, что это, ну, действительно, как бы, это акция, это в рекламных целях, то здесь ничего плохого нет.
Ірина погоджується допомогти програмі «Гроші» і пропонує кожному покупцю взяти участь в акції.
А еще баночка, она тоже у нас акционная.
Да?
Да.
Что, чисто баночка для...
Да, это жестяная баночка очень хорошего качества. девятнадцать гривен.
И баночку. Замечательно.
За день Ірина продає майже весь товар, який ми вибрали акційним.
Акция у нас один день, поэтому, скажем так, вы сэкономили.
Хорошо. Очень хорошо, спасибо.
Українські маркетологи професійно грають на людській жадібності. Абсолютно законно завищувати ціну вдвічі, а потім продавати за тою ж ціною в Україні не злочин.
Це виходить хитрість, це не можна назвати обманом. Це тепер приватна власність і кожен має право.
Рекордсмен знижок – Америка. двадцять четвертого листопада у Штатах щороку починається сезон різдвяних розпродажів. За знижками у передноворічні дні тут ганяється двісті мільйонів покупців. За кілька днів продавці сплавляють весь непотрібний їм товар, який не могли продати цілий рік, і заробляють мільярди.
The phones, and I knew something was gonna go down because there was hectic there all night.
Моя мама стояла в черзі за телефонами. Я відчув, що щось станеться, бо всіх трусило цілу ніч. Навколо було людей двісті, і раптом всі почали лізти на нас, на мою маму, і все за мобільний телефон за тридцять доларів.
My mom's old, you know, I was around her because I knew what was gonna happen. You know, next thing I know, they cut the, they cut.
Це того не варте.
За рушник вартістю в долар або мобілку зі знижкою покупці калічать один одного, готові навіть роздушити об вітрину з акційним товаром. Цього року за день знижок до американських лікарень потрапили десятки американців. В Україні теж люблять слово «акція» і покупці, і продавці. Професійні рекламісти отримують шалені гроші за те, що придумують, як краще надурити покупця. Усі ці розводи у маркетингу називаються просто «хороший рекламний хід».